Ням-ням-ням. Сьогодні з вами поділюсь, де ж найсмачніші галушки в Полтаві. Всі знають, що Полтава відома своїми полтавськими галушками. І в цьому закладі ви можете спробувати приблизно п'ятдесят видів різноманітних галушок. Тут вони є як солоні, так і навіть смачні. Ви уявляєте, які створені як десерт. Я ж обрала фірмові галушки диканські. Це галушки з печінкою. На одну порцію йде приблизно чотири-п'ять величезних галушки. Скажу вам чесно і відверто, це неймовірна смакота. Всі, хто на дієті, просто не дивіться. Тут також є заморожені галушки, що дуже зручно, і ви можете купити їх з собою. Тут є сало, різноманітні заправки. В цьому закладі завжди дуже багато туристів. Якщо ви йдете в гуглі «Полтава галушки», то цей заклад на першому місці. Кожен повинен спробувати ці неймовірні галушки. Ням-ням.